Привіт! Мене звати Lena Morvaniuk, я чакролог і майстер із виготовлення браслетів із натуральних кристалів. Сьогодні я запрошую тебе на медитацію кристалотерапія. Ти можеш використовувати камінчики і мінерали земних кольорів для цієї практики. Це можуть бути кристали чорного кольору, зеленого, оранжевого, коричневого, всі кольори, які ти можеш асоціювати із матір'ю землею. Сьогодні в практиці я буду використовувати димчастий кварц і чорний турмалін. Також для підсилення ефекту я взяла з собою рожевий кварц. Якщо у вас також є такий кристал і ви любите із ним взаємодіяти, можете також для підсилення обрати його. Для практики вам потрібно прийняти зручне положення тіла. Я рекомендую вам сидіти. Якщо вам комфортно знаходитися у позі по-турецьки, ви можете саме так сісти. Головна задача, щоб спина була рівною. Я не рекомендую лежати в цій практиці, тому що ви маєте відчувати опору на свої тазові кістки. Ця практика націлена на те, щоб дати вихід вашим негативним емоціям, почуттям і всім переживанням, а також за допомогою цієї практики ви зможете збалансувати свій внутрішній стан, вийти у відчуття гармонії та наповненості. Закривайте очі, зробіть один глибокий вдих і видих. І ще один вдих через нос і видох через рот. Відчуйте, як починає розслаблятися ваше тіло. Ваші думки покидають ваш енергетичний простір. Дихання вільне, спокійне. Поступово тіло починає розслаблятися, і вся ваша увага спускається у відчуття вашого тіла. Вдих і видих.
Відчуйте, як розслабляються ваші руки, розслабляються ноги, стопи. Відчуйте, як плавно опускаються ваші плечі, вони розслаблені. Дихання вільне і спокійне. Вся ваша увага знаходиться в тілі. Відчувайте внутрішні процеси. Відчувайте всі емоції, які в цей момент підіймаються. Вдох і видох. Якщо вже зараз ви відчуваєте прояв негативних емоцій, ви можете взяти в руки кристал або камінчик, який ви обрали для практики, і просто тримайте його у руках. Якщо у когось згадуються зараз ситуації, події, які вивели вас на великі емоції, де ви не змогли впоратися зі своїми почуттями, я прошу вас зараз зустрітися зі своїми емоціями, почуттями. Саме зараз ви можете прийняти все те, що ви відчували. Саме зараз цей момент, коли ви в змозі прожити і відпустити переживання, які сковують вас, які стримують вас у вашому проявленні. Зробіть глибокий вдих і з видохом відпускайте ці емоційні переживання в кристал. Просто знайте, що це відбувається. Направляйте цю енергію саме в кристал. Вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. З кожним новим вдихом і видихом ви відчуваєте, як з вашого енергетичного поля всі негативні емоції виходять і направляються в кристал. Ви можете відчути, як ваш кристал починає зігріватися у ваших долонях.
Просто дихайте і відчувайте себе. І ще один вдих і видих. Саме зараз ви можете відкласти кристал в сторону перед вами або десь збоку. Завдяки тому, що ви віддали негативні емоції у кристал, у вашому просторі висвободилося місце для наповнення чистою енергією Матері Землі. Для підсилення ефекту ви можете взяти допоміжний кристал, якщо ви взяли з собою. Це може бути рожевий кварц, як у моєму випадку. Зробіть глибокий вдих і видих, і відчуйте, як із самого центру землі піднімається могуча енергія Матері Землі. Вона плавно, тягуче піднімається все вище і вище і доходить плавно до ваших стоп. Через ваші стопи енергія піднімається по вашим ногам і доходить до першого енергетичного центру. Проекція цієї чакри знаходиться в районі вашого копчика. Відчуйте, як енергія прочищає першу чакру Муладхара, наповнює її. І поступово з вдохом піднімайте цю енергію вище. Активізується робота другої чакри Свадхістани. І плавно енергія піднімається до шостої чакри Аджна, яка знаходиться в області вашого третього ока. І плавно через макушечку голови енергія Матері Землі розливається по всьому вашому енергетичному полю. Вдих і видих. Просто відчувайте це наповнення. Нікуди не відлітайте, ми знаходимося тут і зараз. Відчувайте опору на свої тазові кістки. Відчувайте процеси, які відбуваються в тілі, і просто наповнюйтесь енергією. Вдих і видих.
Тепер ви можете відчути, як через макушку вашої голови входить поток божественної енергії, любові, мудрості, знань. Вдих і видих. Ця енергія плавно проходить через вашу голову, наповнює всі енергетичні центри і доходить до першої чакри Муладхара. Відчуйте енергетичне розширення, наповнення, баланс. Відчуйте баланс духовного і матеріального. Матерія і дух єдині у вашому серці. Допоміжний кристал ви можете приставити до своїх грудей разом з ручками і відчуйте, як енергія починає балансуватися у вашому серці. Відчуйте, як анахата чакра розкривається, наповнюється любов'ю, спокоєм, умиротворенням. Відчуйте, як балансуються всі ваші енергетичні потоки. Вдох і видох. Відчуйте, як ваш умиротворений стан впливає на всі ваші сфери життя. Відчуйте, як ви можете проявлятися у світі зі свого нового наповненого стану. Вдих і видих. Просто відчувайте. Тепер із цього наповненого і спокійного стану ви можете задати собі питання, а про що для мене були ці негативні переживання і емоції? Що вони мені дали? Що вони мені хотіли підсвітити і показати? Що такого я не бачила або не бачив до цього?
Відповідь прийде миттєво. Її не потрібно шукати від голови. Перший імпульс, перше слово, перше відчуття, перша картинка, все, що прийшло в моменті, це і є ваша підсказка. Глибокий вдих, видих, і ще один вдих і видих. Відчуйте, як ви готові з більш осознаної позиції спостерігати за всім, що відбувається у вашому житті. Як ви готові виносити уроки для себе і рухатися далі в своєму напрямку, так як відчуваєте це саме ви. Вдих і видих. Відчуйте, як змінився ваш внутрішній стан. Відчуйте в моменті, що би вам хотілося зробити саме після цієї практики. Відчуйте наповнення та розслаблення. Коли будете готові, відкривайте очі. По завершенню практики я рекомендую вам очистити кристал, з яким ви працювали. Ви можете це зробити за допомогою солі або води, або якщо у вас є можливість винести кристал на двір і залишити його на декілька годин на землі, можливо, біля дерева, або на травичці, або в будь-якому місці, де ви можете це зробити. Це буде ідеальний варіант для очищення самого кристалу. І коли будете його залишати на землі, зробіть це із наміром, що ви очищуєте і віддаєте негатив в землю. Матінка Земля з радістю прийме всі ваші негативні переживання і очистить кристал. Через декілька годин ваш кристал буде повністю очищений і одночасно наповнений і заряджений енергією землі, і ви зможете далі по бажанню із ним взаємодіяти. Я дякую тобі за практику. До зустрічі!